Це Мукачівський замок, також відомий як замок Паланок. Він розташований на Закарпатті і є однією з найцінніших історичних та воєнно-архітектурних пам'яток України. Замок стоїть на горі вулканічного походження висотою 68 метрів. Назва Паланок походить від дубового частоколу, паланку, яким колись був оточений рів довкола замку. Протягом століть він витримав безліч облог і вважався однією з найнеприступніших фортець регіону. Нижній замок – наймолодша частина, яка слугувала першою лінією оборони. Тут знаходилися вартові та житло для солдатів. Середній замок – велика площа, оточена міцними стінами та бастіонами. Тут розташовувалися казарми, арсенали, склади зброї та господарські приміщення. Верхній замок – найстаріша та найвища частина, де жив власник замку та його родина. Саме тут знаходяться княжі палати та глибокий колодязь.